З початку тижня протягом трьох днів у Миколаївському спорткомплексі «Надія» відбулися великі змагання всеукраїнського рівня зі стрибків на батуті. Державний тренер збірної України Ярослав Калюжний, з яким ми поспілкувались на церемонії нагородження переможців, підбив підсумки великого спортивного форуму.
Дуже радий, що майже все вийшло в тих умовах непростих, які ми можемо, ну, які зараз є навколо, то спортсмени і тренери великі молодці, що вони в непростий час і підготували, змогли підготувати і приїхати взяти участь.
Командна першість України серед дорослих та чемпіонат України серед юніорів та юніорок зібрав більше шістдесяти учасників з різних куточків країни.
Миколаїв, господарі змагань, Харків, Київ, Одеса, Славутич, Київська область. Судді з Херсона були, на жаль, спортсменів зараз немає, але судді з Херсона приїхали, місто Дніпро приїхали. Тобто, в принципі, всі області, які, де розвиваються стрибки на батуті.
Окрім боротьби за нагороди, спортсмени та спортсменки змагались ще й за потрапляння у збірну нашої країни. Наприклад, за потрапляння у головну команду країни, яка незабаром поїде на чемпіонат Європи.
Якраз от і командний чемпіонат формує е, дорослий склад, основний склад, юніорський чемпіонат формує склад кандидатів. Ці е, змагання є першим етапом відбору, і наступний етап – це безпосередньо навчально-тренувальний збір, який відбудеться в Києві.
Тож, дивлячись на те, що багато представників Миколаївської школи стрибків на батуті цього дня підіймались на п'єдестал, шанси побачити їх на чемпіонаті Європи у квітні доволі високі. Наприкінці нашої розмови Ярослав Калюжний відзначив усіх, хто допоміг провести чемпіонат саме у Миколаєві.
Дуже хочу подякувати місцевим організаторам в особі головного судді змагань Тетяні Шуйській, її команді, військовій адміністрації, з якими, з якою ми погоджували дозвіл на проведення, безпосередньо ну, міському управлінню молоді і спорту і безпосередньо очільниці Ірині Бондаренко, так само обласному управлінню молоді і спорту.
Отже, вболіваємо за збірну України на чемпіонаті Європи в квітні і чекаємо на представників Миколаєва у її складі. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».